Вітаємо вас на 3 липня. Кажуть, що в липні місяці буде аномально жарко. Якщо це так, то потрібно підстрахувати і себе, і помідор. Що це значить? Я надіюсь, ви наблюдали таку картину, що коли жарко, то цвіт опадає, ну і бутони теж. Тому, щоб цього не було, сьогодні розповім, які я даватиму сьогодні вечором препарати по листу. Це обов'язково важливо при наливі зеленого помідора, це в першу чергу. Також на бутон та цвіт. І розповім про добрива кореневі, які я давав до цього відео та які даватиму в подальшому на налив плоду. Ну а зараз йдемо з Яриком на огляд помідорів. Покажемо, що в нас вийшло. Тому що не знімав я відео днів 12. Результат шикарний. Так, перший гібрид наш — це Полфаст. Покажу його і вже по черзі всі гібриди, які в нас ростуть. Полфаст взагалі для мене номер один помідор, він що ранній, що великий, що його не пече сонце. У нас в минулому році вже кінець літа було, серпень місяць, ну кінець серпня. Оце все листя, бадилля все посохло, то помідори червоні лежали просто в ряду, вони навіть не портились. Тому раджу всім, хто ще не вирощував, сонце не пече зовсім. От в тому році, яке пекло, вони вижили одні. Це при тому, що дивіться, листя ж немає, як такого, отак вони на сонці й були. І він не твердий, він смачний, чудовий помідор. 12 днів я не знімав, отакий результат маємо на сьогодні. Живлення давав до цього відео 9, 18, 36. Далі залью вже іншу формулу, покажу вам трішки пізніше. Наступний помідор Айсан. Ну він, якщо порівняти з Полфастом, менш врожайний. Ну, можливо, це в мене так. Китиці є, зав'язь є, ну показати поки що нема чого. Начебто небагато. Якщо порівняти з Полфастом, то він якийсь менший. Тому давати будемо калій. В кого, до речі, така ситуація, тільки в'яже, в такій стадії робимо упор на калійні добрива. Хай воно наростає. Ну, китиці є, але бачите, от майже кожен кущ помідор Айсан поки що невеликий. Так, ідемо на наступний огляд. Наступний на огляді це Pink Sweetness. Тут трішки картинка веселіша і помидор більший.
Там уже Ярик воно кричить, що знайшов велике. Pink Sweetness, скажу, по врожайності на даний момент, от зараз що в мене виглядає краще за Айсан. Великий зараз помидор. У мене, крім цих, скажу, ще багато й сортових. Я вам так їх і не показував. Ну, покажу якось, виберу час, покажу. Ще велика ділянка є сортових. А де Ярик отой величезний? А, ось він. Буде самий перший, самий твій буде, да? Ми його по-любому зробимо з нього огляд. <laughs> Ну, Pink Sweetness супер. Поки що все мені. Все непогано. До речі, якщо такі маленькі помідори, обов'язково даємо калійні, щоб воно встигло нарости. Так, йдемо далі. Наступний томат 1504. Це від Spark. Ну, поки що кущі. Бачу, це якесь, що це таке вже? Щось вже є, причепилось. Поки що кущі бачу. Ну, зав'язь є, китиці є. Сьогодні вечором обробки будуть по листу. Покажу вже далі. Такі невеличкі, ну є. Я вам скажу, хай вони будуть краще й невеликі, ну верніше, не багато, ну аби великі були. Маленькі, бачите, маленькі. Та далі те саме, Ярик, далі нема навіть чого йти. Рядок довгий, помидор той самий. Сливка Баста на огляді. Це у нас виходить 5 рядів. 1, 2, 3, 4, 5. Теж посадили багатенько. О, заховалась. Там уже Ярик знайшов щось велике. Зараз підемо.
Ну, скажу, врожайність, якщо порівняти з Далідою, то якась вона слабенька. У мене є відео на рахунок Даліди в тому році. Кому цікаво, можете переглянути. Ну, дуже таки вона врожайна, набагато більше віддала. Іноді я говорив, що сортові томати деякі перевершують навіть гібриди. Шикарно. Даліду ми теж посадили, є вона, я ще вам не показував. Але в цьому році результат гірший, тому що садили її в останню чергу аж отам десь за соняшниками. <laughs> Тому вона тільки цвіте і тільки-тільки починає в'язати. Так, йдемо на наступний помідор. Це в нас Белароса. Це в нас останній рядок. Знаходиться він там небагато, лише 100 кущів. Так, поки що бачу цвіт, цвіт і ні одного помидора. Ось один. Я коли сіяв, таке насіння велике було. Я там навіть у відео показував, порівнював. Ох, і велике насіння. Ну і помидор за описом теж великий. Белароса. Да. Це останній рядочок у нас з цим гібридом. Каже Ярик, якби вже пошвидше вони червоні були, так? І так, пані та панове, добриво в мене знаходиться в теплиці з іншої сторони. Так, по добриву. В першу чергу звертаю вашу увагу на кальцій бор. Те, що я вам показував, у мене вже тих пакетиків давно немає, тому отака є бутилка. До речі, бутилка велика, але ціна вас приємно здивує. Ціна невелика. Замовляв у магазині «Земля», посилання залишу. По поводу кальція бора, в першу чергу, коли йде сильно-сильно жарко. Для чого воно? Кальцій. Для вершинної гнилі. Особливо, друзі, якщо на початку можна було якось пропустити, можна, так, то зараз, коли йде налив плоду, інтенсивно потрібно давати кальцій. Тому що при високих температурах, ви всі добре знаєте, він не рухається. І у вас вершинка, особливо на сливках, вона у вас 100% буде. Тому що круглий помидор, він вражається трішки менше. Не так, а сливка, вона більш, ну, така схильна, я б сказав, до цього. І бор. Бор для чого? Цвітіння і щоб воно якось трималось купи, щоб <laughs> не опадало, не Ну, взагалі, от, бор потрібно давати на цвіт, на бутонізацію. Тому кальцій, бор, отакий варіант, те, що треба. Якщо немає цього, брексіл кальцію я показував. До речі, є відео, яке непогано передивились багато людей. Багато, дякую вам, коментарів нормальних, адекватних. Можна передивитися старе відео, там є маленькі фасовки пакетоване, можна обробити тим. Я цим вже обробляв і, до речі, кальцій запитували. Я вам скажу так, він потрібен зараз при наливу плоду кругом, не тільки помідор. Це стосується перцю, баклажана, кавуна, тому що вершинка, ну вона ж кругом. Кальцій на всі рослини. Я вже ним раз обробив все, що було в мене тут, десь півбутилки ще є. Сьогодні пройдуся. Чудова штука. Так, це що стосувалося кальцію. Добрива, які я давав по наливу плоду. Це все калійне. 9, 18, 36 плюс магній. Чудове добриво. По ходу ось покажу вам огірок. Просто на очах піднявся, листова маса зелена, огірка капець багато. І знову під верхом. А я цю теплицю недавно опускав. Бачите, я ще четверту не опустив, а тут вже потрібно опускати. Тобто добриво, оце з додаванням магнія чудово працює. Я його давав на помідор також. Налив плоду, ви бачили, тільки що я показував, помідор за 12 днів добре підріс. Зараз даватиму іншу формулу, ставимо більш такий упор на калій. Тут 10, 5, 40. Трішки даємо менше фосфора, додаємо калій на плоди, щоб він у вас швидше ріс. Тому ну, сьогодні точно ні. Ближчим часом в корінь дам саме це добриво. Тепер по нормах внесення. Норми внесення зазначені на самому мішку. Значить, на куб води даємо 1-2 кг. 1-2 кг на 1000 літрів води. Так зазначено тут. І на рахунок цього, то я давав, ну, можна давати 30-50 мл на 10 літрів води. Останню обробку я робив 50 мл, давав на помидор. Ну а на цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім гарних врожаїв. Далі буде і всім пока.